Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Троє дітей міністра оборони України Рустема Умєрова стали громадянами США. Пише телеграм-канал «Слон». Про це свідчать дані з декларації за 2021-2022 роки, які були подані у грудні. Зазначимо, що у декларації за 2019 рік дружина та на той час двоє дітей подружжя вказані як громадяни України. Крім того, Лейла Умєрова у 2022 році отримала 1,7 мільйони гривень доходу від американської компанії STEM Ventures Inc., якою керує рідний брат Рустема Умєрова. Раніше ми повідомляли, що родина чиновника давно мешкає в Майамі, США. Процитуємо себе ж. У 2016 році Лейла Умєрова, дружина, отримала водійське посвідчення у Майамі та на знак подяки залишила схвальний відгук школі Best Driving School Miami. У Майамі діти подружжя відвідують логопеда у Kids Therapy Outlets на Biscayne Boulevard, 204 North Miami, Флорида, з навчанням англійською та російською мовою. Тобто сім'я Умєрова ще до повномасштабної війни не пов'язувала своє життя з Україною. Сьогодні жінка видалила свої акаунти у соцмережах. А ось коментарі щодо останнього вояжу Умєрова і КО у США «Біла левиця». Якби Стефанчук, Умєров і Єрмак прийшли до моїх воріт колядувати, я б не винесла їм жодного пряника, цукерка чи гривні. Взагалі побоялася б до них виходити, ще б шафу до дверей притягнула би на всяк випадок. А вони думали, що з такими шайбами можна в США мільярди просити. Ярослава Дзюбін. Подробиці про секретний брифінг в Сенаті. Сенатори дізналися про відмову Зєлі з ними розмовляти і відмовилися заслуховувати доповідь генерала Брауна. Республіканці розлюдилися і кричали на військових і представників адміністрації. Жодна доповідь не була заслухана. Водночас три толстяка бігали по коридорах з проханням про селфі всіх, кого перестрінуть і впіймають. Агентурна діяльність Єрмака, Уманського козиря, здобула чергову перемогу. Чекалкін. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.